Саме так потрібно сіяти томати на розсаду. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. Приблизно 4 місяці потрібно для того, щоб насіннячко перетворилося у дорослу рослину з гарними плодами. Від того, наскільки відповідально ви віднесетеся до вибору насіння та його вирощування, залежить ваш майбутній врожай. Ось ці сорти я сію з року в рік та отримую щедрий врожай. Сорт Чайка. Кущ детермінантний, висотою 50-60 см. Плоди відрізняються високою врожайністю, стійкістю до фітофторозу та розтріскування. Наступний томат чи не найулюбленіший вже багато років серед наших дачників – томат Ерос. Високорослий сорт, плоди бананової форми, яскраво-оранжеві, зі злегка втягнутою всередину верхівкою. На одній гроні формується до 10 плодів. Вони чудово підходять для консервування. Сорт Баллада – середньостиглий сорт. Рослина не штамбова, слабо гіляста, висотою 45-55 см. Маса плоду становить 70-170 грам. Ідеально для приготування салатів та томатних супів. Я розпочинаю посів, а ви поки підписуйтесь, у нас багато корисного про сад та город. Вирощування розсади томатів розпочинається вже в лютому-березні, залежно від сорту томатів. Перше, що важливо запам'ятати, висівати насіння потрібно у вологий ґрунт на глибину до 2 см. Дотримуємося звичної схеми посіву 2 на 4 см. Скорочувати дистанцію між сіянцями я не рекомендую. І ось чому. Згущення посівів томатів може призвести до витягування розсади, а також до її хвороб. Присипте посіви зверху землею шаром 1 см. Одразу після посіву злегка обприскайте ґрунт пульверизатором. Ємність накрийте пластмасовою кришкою або плівкою. До проростання посіви не обов'язково ставити на підвіконня, але точно потрібно тримати в теплі, наприклад, біля батареї. Оптимальна температура близько плюс 25 градусів за Цельсієм. Чим вища температура, тим швидше з'являться сходи. Щоденне провітрювання та оприскування – це все, що для цього потрібно. У терміні від 5 до 20 днів можна вже очікувати перші сходи. Після появи сходів ємності переставляють в світле місце. Якщо погода занадто похмура, без досвічування тут не обійтись. Я для цього використовую ось таку фітолампу. Плівку можна зняти одразу, але якщо є час, краще поступово привчати рослинки до сухого повітря. Після того, як усі насінини проросли, ми можемо знизити температуру до плюс 16, плюс 18 градусів за Цельсієм, але при умові, що будемо оберігати сходи від протягів та різких перепадів температури.
З початком активного росту справжніх листочків варто повертати томати до кімнатних температур з обов'язковим пониженням на ніч. Також раз на тиждень рясно поливайте рослини теплою водою через піддон. Не забувайте про підживлення. Це надає рослинам потрібні речовини для успішного росту та розвитку розсади. Пишіть нам в коментарях, чи плануєте ви сіяти томати на розсаду та які ваші улюблені сорти. Неодмінно зустрінемося з вами на території сімейного саду.